Повертаємось до студії Еспресо.TV. Мене звати Андрій Сусленко. Як я обіцяв, зараз підведемо фінансові підсумки минулого тижня. Допоможе нам спеціаліст Сергій Фурса, економіст, з нами на зв'язку. Сергію, вітаю вас.
Доброго ранку.
Сергій, дякую, що ви цій неділі вирішили допомогти українцям зрозуміти краще, якою був минулий тиждень фінансовий. Давайте послухаємо ваш аналіз.
Ну, насправді, якщо в Україні щось відбувалося, то в світі майже нічого. Якщо ми будемо дивитися на те, що обговорювали фінансисти від Атлантики до Тихого океану, це була Греція. Греція, Греція, знову ж таки Греція. Звісно, був економічний форум в Росії, який був прикрашений замороженням активів тої ж Росії в Бельгії, Франції та Австрії. Але все ж таки це річ другорядна, яка не впливає на глобальні економічні процеси. В той же час тема Греції вже з 2011 року актуальна, і греки наразі знов підходять до свого чергового дефолту і знов мають його уникнути. Ну, поки що вони його уникають, але риторика залишається змішаною. Якщо ми подивимося на те, що сталося в понеділок минулого тижня, ну цього тижня в Афінах, коли за один день 500 мільйонів доларів втратила банківська система Греції, і це явно сталося не в результаті програшу їх збірній Фарерам. Потім за кілька днів десь все це назбиралося на кілька мільярдів доларів. Тож, як відкриються банки Афін в понеділок, знов-таки не зрозуміло, тому що риторика змінюється і від того, що ми зробимо всі реформи, як ви хочете, до того, що ви кляті буржуїни, ми вам нічого не винні, дуже маленькі кроки, і Ципрас, що він скаже в понеділок, не зрозуміло. Тож там люди хвилюються, але у той же час вже так дісталася Греція, і навіть якщо 3 роки тому тема Греції могла спричинити якийсь розпад ЄС, кризу євро і так далі, то зараз самі європейці вже будуть раді позбутися Греції, бо це не викличе ефекту доміно. Тож ринки продовжують зростати, американські і європейські, і Греція – це головна новина, але не судьбоносна річ.
А що в Україні, Сергію?
В Україні в нас продовжується сага з реструктуризацією. Ми зробили пропозицію одну нашим тримачам цінних паперів, вони нам іншу. Ми хочемо списати 40% боргу, вони не хочуть нічого списувати, але згодні жити без купону досить довго. І насправді, якщо от так виглядає, що це дуже різні речі, а по математиці це майже те саме. І я думаю, що якщо б у нас не було політичного фактору, то ми могли б вже прийняти цю пропозицію і звітувати, бо це дійсно дуже-дуже добра пропозиція кредиторів. Але в той же час ми бачимо, що якщо б міністр фінансів вийшла і сказала, от ми так домовились, і величина держборгу залишається те ж самою, їй б сказали зрада, геть і так далі. Хоча насправді вона б добилася того ж самого, якби списала 40% боргу. Та основні події. Ну, на ринку валютному в нас виявилися стрибки цього тижня. Досить довго ми жили 21 з чимось, а тут вдруг прийшли, використали верхню границю коридору, пробігли до 23, повернулися обратно.
Хто цьому виною? Скоріше за все, депозити Дельтабанку, які почали видавати. І перші, хто чекав дуже довго, щоб конвертнутися, взяли в понеділок, вівторок і побігли купляти валюту.
Сергію, а маленький прогноз на наступний тиждень, будь ласка, впродовж 1,5 хвилини.
Я думаю, що в нас знову ж таки залишаться головні теми по Україні – це реструктуризація. Фондові ринки нічого не будуть відбуватися, гривня залишиться в коридорі 21-23, і говорити про те, що якісь значні рухи нас очікують, не варто.
А у світі?
Навпаки. У світі будемо обговорювати Грецію, дивитися, що в них там відбувається.
А які ви ставите, на що ви ставите щодо Греції? Чи буде дефолт?
Я думаю, не буде.
Тому що це просто невигідно, так само, як з Україною.
Так, тому що це не вигідно і Ципраса винесуть вперед ногами, якщо буде дефолт. Тому що дефолт у цьому сенсі, як це розглядається Греція, це вихід з зони євро, повернення до драхми, і рівень життя греків впаде просто дуже-дуже сильно в результаті цього. Звичайно, нам буде добре їздити в Грецію на курорти, бо це буде дешевше, ніж в Одесу, але для самих греків це буде дуже важко.
Сергію, дуже вам дякую за ваш час цієї неділі. Фінансові підсумки тижня тільки що підводив Сергій Фурса, економіст. Спасибі вам.